Навіть якщо вони стоять, то все одно рухаються. Одразу на вході глядачів зустрічають зображення різноманітних транспортних засобів – від автомобілів до трамваїв. Це одне з багатьох захоплень Євгена Прокоф'єва. Ще одна із важливих для художника тем – українське козацтво. Проте автор часто розкриває її через жіночі образи.
Ми проживаємо в такому місці, знаєте, що воно все пронизано тут історією. Тобто це куди не ми куди не повертаємося, ми бачимо історію. Тобто історію нашого місця ми чуємо це. І тобто, ми, ну, з дитинства це ти все чуєш. І знаєте, як от, і навчаюсь в художній школі, вже у нас от постійно, тобто ми доторкалися до цієї тематиці.
В нього не можна знайти таких героїчних особистостей, ну, хоча в нього є Сірко. Сірко, який е, зображений в момент перетворення, в перетворення на стихію, той самий козак, козак-характерник, який, ну, багато чого міг. А, але здебільшого все ж таки жіночі образи, які є красивими незалежно від віку. Різні, замріяні, закохані. І ось так він бачить, мені здається, що саме так він бачить нашу історію.
Автору притаманний свій особливий погляд на рідне Запоріжжя. Це куточки старого міста, дубовий гай, Хортиця та багато іншого. А в цій кімнаті окупована спадщина – роботи із пленерів на тимчасово втрачених територіях.
Ми можемо побачити тут Токмак, Крим, наш улюблений Бердянськ, Василівку. І оце така особлива зала, в якій ми ну, дивимося на нашу, на нашу рідну область, на нашу рідну Україну.
А це одна з найперших професійних робіт автора – «Хата у селі». Наразі Євген пробує себе в експериментальних техніках. Це спогади про кам'яну могилу.
Я випробував себе як в такому експерименті, де змішував різні матеріали, де змішував, брав, наприклад, перемалував стару пастель, у мене є, там, змішував його з акрилом, з акриловим лаком і проливав її на сирой папір, де вона там давала такі свої своєобразні ефекти, а потім вже прописував теж по мокрому акрилом.
Попри всі зміни форматів, в творчості Євгена Прокоф'єва незмінним залишається головне – експресивна манера, яка не дає бризкам фарби висохнути, дозволяючи неспокійним і жвавим кольорам підсилити динаміку композицій. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.